В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Можна сказати, відбувся на нашому турнірі. У попередньому матчі якраз таки проти своєї колишньої команди Вадим Гребенюк відзначитися не зміг. Передача на дальню стійку і Юрій Пословський. Пословський пробігає повз і пробиває Добровольський. Добровольський. Лошак знаходить Гребенюка. Гребенюк перед воротами. І ще один хороший шанс. В цій ситуації не було зафіксовано фолу, гри рукою. Від гравця Патріотс триває атака. Скробач все ж таки не зумів скористатися чисельною перевагою у цій позиційній атаці. Базилевський. Удар заблоковано. У принциповому протистоянні Patriots Young Business Club нуль нуль. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося уже на другий тайм. До атаки, до речі, вже й Литвиненко підключається, але Панов поки не бачить голкіпера, пробиває сам Панов. Відкладений фол буде зафіксовано для патріотів, але в атаці Young Business Club Пословський. З його ударом впорався Давиденко, але другим темпом продовжується атака. Лошак падає. Матвійчук, не проходить його пас в розріз. Лещенко. І Лещенко в цій ситуації. Дмитро Лещенко. Гриневич. Коломієць. Коломієць пробиває Давиденко перед собою. Звідси і повна відсутність забитих м'ячів. А тим часом ось такий момент і м'яч у воротах. Знову затяжний контроль, затяжна атака від гравців у чорному. Добровольський пробиває. Олександровський заблокував і м'яч у воротах не опиняється. Зараз, щоправда, ледь не помиляється Михайлевський. Повноцінно перехопити м'яч так і не вдалося Патріотс. Панов. Панов. Панов віддає передачу на партнера. Простріл, Добровольський, добивання. І Панов два нуль. Ось цей гол.
Намагатися в п'ять польових врятувати цей матч. Антон Лошак уже на чужій половині поля в ролі п'ятого польового. Простріл на дальню, Литвиненко помиляється. Намагатися в п'ять польових врятувати цей матч. Антон Лошак уже на чужій половині поля в ролі п'ятого польового. Простріл на дальню, Литвиненко помиляється. Помиляється Вадим Гребенюк, ворота порожні, Добровольський! Добровольський знову плюс два на користь Олександровський. Лошак довго готує цю атаку. Патріоти, але час грає не на їхню користь. Пробиває Прудніков. Литвиненко заволодів м'ячем. Литвиненко! чотири один. І що буде спроба від Патріотс. Коломієць прекрасно працює у відборі. І все. На цьому час вичерпано. чотири один. Ось такий підсумковий результат у стартовому матчі недільного ігрового дня. На вашу думку, що сьогодні стало рецептом успіху для Young Business Club?
Думаю, що настрій для нас це принциповий суперник. Минулого року це був єдиний суперник, якому ми програли, тому налаштовувалися максимально. Збір хороший, настрій хороший, початок нервовий, і це якби ж трошки змахує на дербі, але по ітогу все вдалося.
В цілому довгий час матч проходив без забитих м'ячів, відчувалася така справді певна нервозність. За рахунок чого все-таки вдалося от дотиснути суперника?
Мало били по воротам спочатку в першому таймі, зовсім мало. Потім вже наші комбінації ті самі, які ми награвали в першому таймі, вони і принесли результат. Потім суперник вже пішов п'ятого і отримав в пусті ворота два м'ячі.
Young Business Club стартував із поразки. Поразки доволі неочікуваної від новачка турніру, але далі вдалося здобути вже дві перемоги. Як можете описати цілі для колективу на нинішній сезон?
Цілі для колективу однозначно це чемпіонство. Так, старт був провалений, ми провалили підготовку. Місяць всі були в депресії, всі не могли зібратися на тренування, в спячці. От потрошку ми почали прокидатися, тому закономірно програли в першому турі. Сподіваюся, що це було востаннє в цьому розіграші і рухаємося далі.
Кого могли би виділити із суперників? Можливо, по тому, що бачили по стартових турах?
Суперників, ну, козаки подобаються, дуже добре почали. Напевно, станом на зараз козаків тільки виділю.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів. Ну що ж, поруч зі мною Антон Лошак. Patriots сьогодні поступаються Young Business Club з рахунком один чотири. Що можете сказати по сьогоднішньому матчу? Чого не вистачило для того, щоб вдруге поспіль обіграти Young Business Club?
Ну, я можу сказати те, що суперник сьогодні цілком закономірно переміг, адже дуже сьогодні в фізичному плані вони були набагато краще, ніж ми. Можливо, у першому таймі була певна рівність, але у другому е, дуже сильно помітно було, напевно, що ми просіли все ж таки фізично і дуже сильно притискалися до своїх воріт. Ну, третій, четвертий м'яч – це вже помилки при розіграші п'ятого. Але суперник сьогодні просто продемонстрував фантастичні швидкості, дуже було важко з ними грати. Це абсолютно не та команда, з якою ми грали у попередньому дивізіоні. Зараз хлопці дуже сильно прибавили. Я їх вітаю з закономірною перемогою.
Наразі Patriots мають три очки після трьох зіграних матчів. Що можете сказати по такому старту і які цілі на подальшу турнірну дистанцію?
Ну, я можу сказати, що перед чемпіонатом були одні цілі, зараз вони зовсім інші, судячи по результатам. Глобальних задач ніяких не стоїть, просто отримувати задоволення, працювати над своїми помилками і нав'язувати боротьбу кожному супернику. Я вважаю, що сьогодні у першому таймі, судячи по рахунку, була певна рівність, але сьогодні все ж таки фізичні кондиції суперника вирішили усі питання.
По тим турам, які вже зіграні, кого могли би виділити із таких можливих фаворитів у дивізіоні Silver?
Ну, я можу виділити топ три команди, які, мені здається, будуть боротися за чемпіонство у цій лізі. По-перше, це Козаки. Дуже, дуже сильний, дуже сильний футзал демонструють. Кім Тім. Та мені здається, Young Business Club ще нав'яже боротьбу сто відсотків, і ми будемо старатися нав'язувати боротьбу. Але ось Козак і Кім Тім точно, мені здається, будуть боротися за перше місце.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.